Прояснити американську позицію, почути відповіді і щодо майбутнього формату перемовин, і щодо переговорів Росії зі США, і щодо різкої риторики Трампа. Преса сподівалася від американського спеціального представника з питань України Кіта Келлога. Він зараз із візитом в Україні. До столиці Келлог прибув напередодні. Зустрівся з головкомом Сирським, керівником Офісу президента Єрмаком, очільниками українських спецслужб. Сьогодні ж провів зустріч із президентом України. А от спілкування з медіа так і не відбулося, як стало відомо, на прохання американської сторони. Деталі про цей візит по крихтах буквально збирала Ніна Коломієць.
Спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог прибув до Києва вчора вранці. Своїми планами поділився ще на залізничному пероні. Сказав, налаштований слухати.
Ми будемо слухати. Ми готові надати необхідне. Ми розуміємо необхідність гарантій безпеки. Частина моєї місії – слухати. Потім повернуся до США, поговорю з президентом Трампом, щоб бути впевненими, що ми все правильно розуміємо.
У перший день свого перебування у столиці Келлог провів зустрічі з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським, керівниками розвідки та спецслужб, а також з керівником Офісу президента. Андрій Єрмак наголосив, для України важливо, щоб Кіт Келлог отримав повну інформацію про те, що відбувається на фронті, побачив це на власні очі і отримав всі деталі.
Принцип «нічого про Україну без України» провідний. Ми зацікавлені, щоб США були на стороні правди і справедливості, а вона за нами. Ми зацікавлені в стратегічному, довготривалому та всеосяжному партнерстві зі США. Україні потрібні гарантії безпеки, оборонне та економічне партнерство.
Сьогодні Кіт Келлог зустрівся з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою і мав зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Її основні теми голова держави анонсував напередодні.
Для нас дуже важливо, щоб зустріч і взагалі робота з Америкою була конструктивною. Разом з Америкою і Європою мир може бути надійніше. І це є нашою метою. Головне, щоб це було не тільки нашою метою, а спільною з партнерами.
Нам вдалося побачити початок зустрічі. Втім, основні перемовини проходили за зачиненими дверима. Так само, як не було передбачено спілкування з пресою після їхнього завершення на прохання американської сторони.
Завжди бойовий. Завжди.
Кіт Келлог працюватиме в Україні і завтра. Нагадаю, раніше Володимир Зеленський запрошував високоповажного гостя поїхати разом ближче до лінії фронту, поспілкуватися з українськими військовослужбовцями, аби Келлог на власні очі побачив, що це, цитую, інша війна. Втім, чи прийняв спецпосланник США це запрошення, наразі невідомо. Ніна Коломієць, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Україна готова до сильної, справді корисної угоди з президентом Сполучених Штатів щодо інвестицій і безпеки. Про таке заявив Володимир Зеленський, коментуючи розмову з Кітом Келлогом. Цей допис в офіційних джерелах президента України з'явився менше години тому. Голова держави зазначив, що ми запропонували найшвидший і найбільш конструктивний шлях досягнення результату. Обговорили також ситуацію на полі бою і те, як повернути додому полонених. Володимир Зеленський висловив удячність Сполученим Штатам за допомогу та двопартійну підтримку України. Президент наголосив, це важливо для нас і для всього вільного світу, щоб відчувалася американська сила.